Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль BMW 320d в кузові E46 2000 року виготовлення з дизельним двигуном 2-літровим. Маркування двигуна M47D20. Для даного автомобіля придбали на сайті Exist.ua ось такий ось. Це у нас амортизатор натягувача ременя, або просто натягувач ременя. Фірма INA. Ось каталожний номер. Все. Така коробочка фірмова. INA — це у нас відомий німецький виробник, який багато запчастин виробляв для встановлення на ці автомобілі з заводу. Тобто це, можна сказати, дуже гарний замінник або навіть оригінал. Так. Відкриваємо, подивимося, що там. Ось такий ось натягувач. Це напрям, як його встановлювати, потім буде видно. Ось тут також дублюється каталожний номер. Словакія, це, я так розумію, виготовлено в Словакії. І дата виробництва 10.04.25. Ну, з виду все якісно зроблено, все гарно. Отже, відкриваємо капот. Ось так тут все виглядає. Тут ще одна накладка і під нею корпус вентилятора. Ми вже його сняли, тому що там проводились роботи по заміні шківа ось цього. А натягувач, ось він знаходиться. Такий він також вже в старому мастилі, відкладеннях таких, як бачите. Зараз будемо його знімати. Для початку нам необхідно зняти або хоча б скинути з натягувача ремінь. Тут нам заважатиме ось ця накладка, ми її зараз знімемо. І ось цей патрубок, який йде на впуск. Щоб звільнити ремінь з натягувача, нам необхідно взяти якийсь ось такий ломик, вставити його ось сюди. Зараз покажу зачіп, ось такий ось зачіп. І натискаємо на нього. І знімаємо сам ремінь з ось цього ролика. Все, можна відпускати там. Відкручуємо ці два болтика головкою на 13.
Тут трохи почистили, наскільки змогли. І тепер беремо вже новий натягувач. Тут надпис Top Open і стрілочка Топ, це означає верх. Тобто ось так він встановлюється. Верх резиновим оцим пильником, або що це за захист. Все встановили, підтягнули два болти і тепер вже можна одягати, натягувати ремінь. Перед натягуванням дивимося, щоб він по всіх ось цих шківах стояв гарно зубчиками, ну не зубчиками, а ось цими доріжками, щоб він гарно стояв, ніде не спригнув. Ну і все, і тепер можна вже натягувати. Натискаємо ось тут. О, все, поклали ремінь більш-менш рівно. Він потім на ходу вже вирівняється. І знову перевіряємо, щоб ніде ремінь не зіскочив зі шківів. Там, ну, наче нормально. І тепер вже пробний запуск. Все працює, можна збирати. До речі, при натягуванні, коли ось цей ремінь одягали на ролик, то важче натискалось на наш рычаг. Тобто, мабуть, у нього тиск більший у нового. Тобто, можливо, у нашого старого вже тиск вийшов і він більш м'якший став. Хоча вручну його ще спробуй натиснути, він такий важкий.